Щодня з п'ятої години ранку печуть хліб у цій мобільній пекарні волонтери із Франції Луїк Нерві та його дядько Бруно Тероль. Уся випічка за власною рецептурою та з продуктів, що самі купують. В асортименті, розповідають, три види хліба – молочний, підсмажений кунжутний хліб та цільнозерновий. Ним частують усіх охочих. Знаючи про ситуацію з енергетикою в Україні, чоловіки, кажуть, придбали собі генератор, тож не залежать від відключень світла і хліб випікається вчасно. Приїздити в Україну з такою ініціативою почали з початком повномасштабної війни.
On était très sensible à l'Ukraine, à cette guerre qui touche l'Ukraine.
Ми були дуже стурбовані війною, яка вразила Україну, тож ми намагаємось принести певну розраду найуразливішим сім'ям і саме тому реалізовуємо цю хлібну ініціативу.
Donc on essaie d'apporter un peu de réconfort en venant, en venant faire du pain ici aux familles les plus démunies.
La France donne le maximum de ses moyens actuels et nous espérons bien sûr que l'Ukraine gagne et que, que tout redevienne un pays en paix comme c'était le cas avant deux mille quatorze.
Франція надає свою максимальну підтримку в нинішній ситуації, і ми, безумовно, сподіваємось на перемогу України і повернення всіх її територій, як це було до дві тисячі чотирнадцятого року.
За понад три з половиною роки волонтери з Франції приїжджали в Україну до десятка разів, говорить Луїк Нерві. Пекли та роздавали хліб жителям Київщини та Херсона після їх деокупації. Побували, зокрема, на Донеччині та Харківщині. На Сумщину приїхали вчетверте.
Ils sont tous différents, il n'y en a pas un qui est un peu plus marqué que l'autre.
Всюди нас дуже гарно зустрічають, і ми знайомимось із чудовими людьми.
Euh, tous sont agréables et je fais des rencontres formidables.
Зупинились волонтери на території церкви Христа Спасителя у Сумах. За словами старшого пресвітера Віктора Клиця, щодня вони випікають понад вісімсот буханок хліба. Потім з представниками церкви, які допомагають їм із логістикою, їдуть у прикордонні села, де дозволяє безпекова ситуація.
Вже відвідали села Нижню Сироватку, Старе Село, Низи, Ворожбу. В Сумах тут в декількох локаціях відвідали тимчасово переміщені особи, де живуть в таких от поселеннях. Зараз ми от з хвилини на хвилину будемо їхати вже знову вести черговий вантаж з хлібом до наших людей, які прийдуть для того, щоб і поспілкуватися, так як вони вже знають, і Лоїка, і Бруно знають, і вони дуже так люб'язно, дуже бабушок люблять, обнімають вони їх. Тому ну, дуже-дуже такі е, гарні е, моменти переживаємо, коли роздаємо цей хліб для людей.
Цього дня волонтери привезли хліб у Миколаївку. Переселенка з Білопілля Людмила Рибалко в Миколаївці живе третій рік. Каже, хліб від французьких волонтерів отримує не вперше.
Приїжджали вони, виходили, ми теж давали нам хліб. Дуже, да, дуже вку, ну, вкусний, як по-українськи. Молодці, що підтримують нас.
Почаще б так, людей більше б таких добрих було.
Хороший, хороший хліб, хороший. Дякую. Куштували. А це ж хочу, якщо так невістки взяти, бо вона в мене дуже не ходить. Хочу попросити ще невістки, бо я їду до них.
Будь-яка ініціатива, я так вважаю, яка підтримує наше населення, наших людей, це завжди гарно, завжди добре, завжди позитивно. Буквально вчора також вони приїжджали в наш населений пункт Улянівка, селище, там також людям роздавали хліб. Всім сподобалось і дуже задоволені. І ми дуже дякуємо цим волонтерам за те, що вони роблять для наших людей.
п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада волонтери з Франції роздаватимуть хліб у сумському парку «Казка». Потім планують їхати до Харкова. На Сумщину обіцяють повернутись за півроку. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.